Терапія мистецтвом. Щотижня в одному із медичних закладів Прикарпаття для пацієнтів-захисників організовують концерти, різноманітні майстер-класи та зустрічі з відомими людьми. Цього разу для них виступав військовий оркестр. Детальніше у матеріалі.
Патріотичні пісні, а також українські та світові хіти. Саме такий репертуар військовий оркестр обрав для виконання перед нашими захисниками, які зараз проходять лікування.
У нас давно було бажання подякувати тим нашим побратимам, які воюють, які отримали поранення і лікуються в медичних закладах Івано-Франківська. Ми сконтактували з керівництвом лікарні і от провели для них таку акцію, щоб трошечки їх підтримати, підняти їхній настрій, подякувати їм за їхній героїзм, за ту їхню боротьбу.
Лікування мистецтвом – пілотний проєкт у медзакладі. Основна мета ініціативи – підтримати емоційний стан військовослужбовців.
Щоб вони не думали про їхні травми, щоб вони не згадували ці важкі події, які відбулися в їхньому житті. І, звичайно, терапія мистецтвом допомагає пацієнтам переключитися з їх важкого стану, з їх травм, з їх втрат, які відбулися за час війни, повернути їх до життя.
Хоча й цей концерт лише третій захід за ліком, працівники медустанови уже спостерігають позитивні результати.
Хлопці йдуть більше на контакт, хлопці розуміють, що про них дбають, що лікувальний заклад – це не тільки лікарня, де надають медичні процедури. Лікувальний заклад зараз створює умови такі, щоб люди різносторонньо могли почерпнути різну інформацію. І вони стали більш, можливо, життєрадісними, можливо, більш відкритими, розкутими, тому що стан, в якому вони приїжджають сюди, це закриті люди, які не можуть висловити свої почуття, а мистецтво їм в цьому допомагає.
Серед слухачів і Владислав разом із дівчиною Вікторією. Хлопець уже більше року після важкого поранення тут проходить лікування. Таку ініціативу медзакладу пара підтримує та ділиться позитивними враженнями.
Було дуже душевно, гарно. Сподобався концерт.
Була чудова нагода ще раз вийти з палати, провіятися, послухати чудову музику, подивитися, що люди зацікавлені були, тож вони хотіли, показали.
Уже наступного разу для пацієнтів медустанови виступатиме хор «Воскресіння», а далі запланована зустріч із акторами Франківського драмтеатру.